Друзі, в мене є ще один друг, давній дуже, друг дитинства, Сергій Стогній. Він мій далекий родич там, в третьому, в третьому коліні. Село Цапіївка. Село Цапіївка. Знаєте, чим це село воно відоме серед е, навколишніх сіл? Що там найдобріша вода. Я коли там випивав чашку води із криниці, мені здавалося, що я наче наївся. Серйозно. Це така енергетика потужна. М, На Донбасі взагалі нема води такої, немає близько. Тут вся вода привозна. <clears throat> Так от Сергій Стогній, я у нього був на весіллі теж е, свідком. У нього, на жаль, життя дуже важке, якась карма така, знаєте. Я хотів би, коли, наприклад, я піднявся б якось економічно, там, можливо, колись, хотів би підтягнути його до себе, і щоб він, ну, якось працював, так скажемо, у мене працював. Ну, <laughs> не то, що на мене працював, а надати йому можливість жити гідно. Е, Він все життя прожив напівсиротою. У нього мати була, яка за колгоспом вона нічого не бачила, скажімо так. За важкою роботою. Померла досить рано. Е, Він був наданий сам собі, і у нього ще коли ми переїхали, в нього взагалі тоді друзів таких не було. Дуже важке життя в нього було. М. І я хотів би, щоб все-таки він побачив світло в кінці туле- тунеля, і щоб життя його було щасливим. Я вірю в те, що це буде. От е, друг, чому друг дитинства? Тому що мої перші от, е, роки, які, е, які я пам'ятаю вже, це коли я до бабусі приїжджав в Цепіївку, ми ходили з Сергієм купатися на ставок, ми ходили ловити рибу, ми їздили на велосипедах. М, Він багато чому мене навчив. І в шахи ми з ним грали. І я хотів би от йому віддячити за, за своє щасливе дитинство, в тому числі. Сергій, зустрінемося.